Мильні бульбашки, пелюстки троянд та суцільна любов. Так студенти-першокурсники вітали гостей та учасників кінофестивалю «Пролог». І хоча їхніх робіт на екранах поки що не показують, успіхом своїх старших колег вони пишаються.
Мені дуже сподобалось, тому що ці студенти, вони приходять до нас, ми знаємо їх, і взагалі фільми дуже цікаві. Вони з режисерської точки, з акторської точки зору дуже гарні.
Про любов, зокрема до кіно, говорять і викладачі. Цьогорічні студентські доробки вразили навіть українських метрів. Режисер Наталія Дніпренко побачила сьогодні фільми і своїх нинішніх студентів, і випускників.
Не були якісь, знаєте, погані теми, якісь про вбивства, тобто вони були зовсім інші, не ті, що ми бачимо сьогодні на екрані. Мені було це дуже втішно. Тобто вони були про кохання, про взаємовідносини, навіть коли було розлучення, але вони були такі чесні розлучення, вони були щирі, розумієте? Тобто були про мову, були документальні спостереження, були різні за жанром, але йдеться про те, що вони були якраз такі, що вони йшли від серця.
Фестиваль відкрили роботами студентів Національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого. У цьому своя символіка. 16-й пролог збігся з ювілеєм Інституту екранних мистецтв. Дмитро – один з тих, кому випала честь показуватися у перший день. Свою стрічку молодий режисер присвятив коханню. Проте, не дивлячись на романтичний настрій, про сучасний кінематограф говорить без ілюзій.
Хотілося побажати якомога більше таких фестивалів, і щоб в нашій Україні, мені здається, щоб підтримували молодь, яка займається виробництвом кіно. Не тільки там ректори, директори, а щоб підтримували депутати, видавали якісь закони, які дозволяли розвивати наш кінематограф. А поки цього немає, наша молодь буде знімати і далі кіно на Каннах, отримувати якісь пальмові ветки, а тут їх ніхто не знатиме.
Пролог – назва символічна. Цей фестиваль – впевнений старт для молодих митців. Показані в перший день роботи вже відзначили викладачі як досить дорослі. Та в такому серйозному заході мали місце і жарти. Фінальним акордом першого дня фесту став виступ студентського театру. Молодь поставила гумористичні сценки про проблеми вітчизняного кіно. Як то кажуть у народі, і сміх, і гріх.
Уже другий фестивальний день «Пролог» дивує глядацьку аудиторію цікавими стрічками. Студентські фільми дивляться як знані метри кінематографа, так і першокурсники. Перші оцінюють короткометражки професійним оком, молодь же намагається почерпнути з фільмів досвід собі на майбутнє.
Я что-то вынесла, но, знаете, пока еще нужно время, чтобы что-то осознать. То есть, ну, я сейчас вышла, море там эмоций, каких-то впечатлений, да, это осталось. Но должно пройти время, и тогда можно будет что-то анализировать, думать и подводить итоги.
Не оминув пролог і видатний кінорежисер та оператор Олександр Коваль. Адже на студентському фестивалі свої роботи представляють і його вихованці. Усі фільми він переглянув ще до початку фесту. Побаченим залишився задоволений. Професор впевнений, усі молоді режисери дуже талановиті. Втім, з-поміж усіх все ж виділяє Мар'яна Бушана з фільмом «Рахіра» за мотивами роману «Земля».
Українського кіно на сьогоднішній день я бачу одну картину Мар'яна Бушана. Він зробив зовсім зі своїм підходом. І я не знаю, ця мені картина більше всіх подобається. Мені взагалі всі фільми подобаються. І Тамара ж Карпінська, і «Ріка». Ну, блискуча картина. Ну, саме найголовніше, що в усіх оцих фільмах, студентських роботах, навіть те, що мої першокурсники сьогодні показали фільми, і «Життя циган», і «Життя художників», що там є кінематограф.
Фільм про те, як об жорстку реальність розбиваються мрії та як страшно загубити сенс свого життя, представила Інна Павлічук. Головна її героїня – дівчина, що хотіла бути режисеркою, однак не вступила до вишу та опинилася на вулиці. А згодом стала своєю у компанії безхатченків та пияк.
Мне близки эти герои, я почувствовала боль, и, в принципе, удалось режиссеру передать вот эту атмосферу потерянности, которая, ну, и она и сейчас есть, и была. Единственное, что мне вот чуть-чуть немного моменты были такие, ну, это на грани вот этическое, насколько можно вот снимать человека в таком состоянии.
Загалом стрічки молодих режисерів вражають своєю творчою складовою та серйозністю обраних тем. Тож, як стверджують знавці, підростаюче покоління здатне стати для вітчизняного кінематографу необхідним ковтком свіжого повітря.
Студентський кінофестиваль «Пролог» триває третій день поспіль. Глядачі вже встигли переглянути стрічки вітчизняних студентів, і на них чекала міжнародна складова фесту.
Саме головне, що цікаво, це те, що студенти і глядачі можуть порівняти роботи, які проблеми цікавлять їх, і зрівняти те, що роблять їхні товариші в інших республіках.
Більше 40 фільмів було продемонстровано в рамках гостьової програми. Серед них ігрове кіно, документальне та анімаційне. Представники кожного навчального закладу намагалися привести на фестиваль найбільш вдалі картини.
И мы специально вот на этот юбилейный фестиваль приехали с программой, с каким-то отчетом, таким десятилетним отчетом, фильмами наших студентов. Они уже не студенты, некоторые из них уже работают, и они вышли на большую дорогу, так если можно сказать. Вот мы пришли к своим друзьям, к своим товарищам, к своим коллегам рассказать о своей работе.
За словами учасників, фестиваль – це ще одна нагода для обміну досвідом між режисерськими школами різних країн. Звісно, особливо корисна вона для молодих кінематографічних навчальних закладів.
Сегодня такая гостевая программа.
Где будут представлены наши коллеги из Еревана, из Белоруссии, из Франции, Болгарии и из Грузии, конечно. Это мы.
Враження від перегляду у відвідувачів радикально різнилися. Наприклад, стрічки вірменських режисерів декому подобалися, а дехто вважає їх занадто сконцентрованими на соціальній проблематиці, що заважає художній реалізації фільму.
Я сегодня успела посмотреть два фильма из казахской программы. Это был один хороший фильм «Печеная тыква». Он напоминает немного кафкианское превращение, и здорово, что у них тема абсурда не табуируется, они ее хорошо показывают.
У заключний день фестивалю на нас чекає ретроспективний показ та урочисте святкування 50-річчя Інституту екранних мистецтв.
Кінофакультет, який згодом став Інститутом екранних мистецтв, засновано в 1961 році. Його створено за ініціативи кінорежисера Віктора Івченка та кінознавця Івана Корнієнка, якому згодом судилося стати ректором Київського театрального інституту імені Карпенка-Карого. Глядачеві, який завітав на закриття фестивалю, випала унікальна можливість переглянути дипломні роботи першого випуску кінофакультету.
В цей час, поки ми з вами говоримо, в Червоній залі відбувається ретроспектива фільмів наших студентів минулих років, починаючи від першого випуску, від дипломної роботи Романа Гургеновича Балаяна «Злодій», від дипломної роботи Бориса Івченка. Ну і так по десятиріччях ми там що змогли відібрали.
Кіноплівка, особливо кольорова, старіє швидше за людину. Тому організатори ретроспективного показу мають намір згодом відцифрувати представлені стрічки.
Це наші бажання, але поки що вони із, знаєте, таких фантастичних бажань. Ви, мабуть, знаєте, скільки це коштує, і якби ми мали цю змогу, то ми б уже давно-давно це зробили, тому що, на жаль, дійсно на плівці це дуже важко зберігати.
Дипломна робота режисера Юрія Марченка «Слід на землі» про фастівського голову колгоспу. Робоча назва сценарію фільму «Спекотніше, ніж у липні». Режисер після показу зізнався, що під час зйомок нічого не знав про сільське господарство, тому надихався враженнями від альбому Стіва Вандера.
Я не бачив цей фільм 29 років, тому що я його зняв в 82-му році. Це був диплом, який Той, який я хотів знімати про Золоті ворота, мені не дозволили. І я вже знімав диплом на професійній студії «Укркінохроніка».
Протягом чотирьох фестивальних днів глядачі мали можливість переглянути близько 120 робіт студентів Інституту екранних мистецтв. І це далеко не всі стрічки, а лише ті, що були відзняті за останні 4 роки.
До 50-річчя я просто бажаю всім здоров'я. Перш за все, тому що буде здоров'я, буде потім і кіно. І говорити про те, що кіношколи немає, ви знаєте, це, на мій погляд, навіть просто образливо для держави. Я вже не кажу про Інститут екранних мистецтв.
У рік заснування кінофакультету відбувся перший набір студентів на акторський і режисерські курси. Серед них були Іван Миколайчук, Раїса Недашківська та Бронислав Брондуков. Маємо надію, що завдяки кінофестивалю «Пролог» згодом з'явиться нова творча інтелігенція.